Магія – це невід'ємна частина фентезі. Зрештою, це один із визначних його елементів. Цим, на перший погляд, легким інструментом із безмежними можливостями можна запросто зруйнувати сеттинг, книгу чи сюжет вашої D&D гри, створивши нелогічності, лупхоли та парадокси. Припустимо, ви використовуєте у своїх іграх магію зцілення та воскресіння. Тепер правителі держав можуть значно менше боятися найманих убивць чи отруєного вина, адже матимуть серед наближених слуг людей із талантом до зцілення. Про магію у фентезі світах та її вплив сьогодні і поговоримо. І спершу визначимо фундаментальні речі, адже закляття D&D відрізняються від чарів Гендальфа з «Володаря перснів» або заклять у серії ігор Dark Souls. Магія у фентезі, на мою думку, має такі основні характеристики: її могутність, поширеність та лімітації. Почнімо з найпростішого – могутність. Вона ж сила магії. Це буквально відповідь на питання, на що здатні чари у вашому світі. Чи можна закляттям лише створити вогонь запальнички, чи викликати вогняний шторм, підняти у повітря камінець, чи ціле місто? Лише зупинити кровотечу чи воскресити істоту, від якої навіть не лишилося тіла? Наступне, про що варто подумати, це поширеність магії. Чи є вона нормою у суспільстві? Чи кожен має доступ до нескладних заклять? Як це впливає на повсякденне життя пересічних людей? Можливо, у вашому світі чаклунів вистежують та знищують, бо бояться такої могутності та влади в руках одного смертного. Або ж маги настільки могутні, що вони є правителями у майже всіх державах. Така собі магократія. Складно мислити відсотками населення світу, тому я рекомендую взяти одне умовне місто та подумати, скільки людей мають доступ до мистецтва аркани, на якому рівні та який у них соціальний статус, ну і чому. Для прикладу візьмемо магію системи D&D п'ятої редакції. Наше умовне місто на 10 тисяч людей має 40 осіб, що вміють чаклувати. 30 з них знають всього кілька простеньких замовлянь і, може, одне-два закляття. Ще семеро вміють використовувати закляття другого та третього рівня, і лише двоє могутніх магів можуть створювати закляття вищих рівнів. Для нашого прикладу до п'ятого рівня включно. Маги найвищої майстерності будуть займати важливі посади: лідери фракцій, гільдій, верховні чи придворні маги, провідні науковці чи навіть члени правлячої еліти. Решта можуть бути помічниками чи учнями більш досвідчених чарівників, незалежними дослідниками, членами фракцій або ж просто надавати приватні магічні послуги. Нарешті, третя характеристика, найважливіша, це лімітації. Магія не може бути виправданням будь-якого ефекту чи явища. Її межі, що ви їх встановите, будуть найважливішим, що ви зробите для свого фентезі світу. Наприклад, як досягти магії? Як почати її робити? Чи треба молитися потойбічним істотам чи богам, щоб вони поділилися частиною своїх сил?
Чи можна магію вивчати як науку чи музику, користуючись формулами чи інгредієнтами? Чи магію можуть використовувати лише ті, хто народився з талантом або унікальним хімічним складом крові? Інша сторона лімітації – це умови створення заклять. Час накладання, дистанція, необхідність використання специфічних матеріалів, слів чи жестів, проведення ритуалів, жертвоприношення, ну і так далі. Можливо, магія забирає частину фізичної енергії людини, виснажуючи її, як активний спорт. Чи закляття потребують енергії душ смертних? Нарешті, лімітуючим фактором є передбачуваність та стабільність магії. Можливо, закляття не спрацьовують 100% часу, а натомість можуть обірватися. А залишок невикористаної енергії буде вивільнено в альтернативній хаотичній формі. Можливо, в залежності від умов середовища, деякі закляття можуть спрацьовувати краще за інші. До прикладу, вогняне закляття буде гірше працювати в тундрі, а крижана магія буде навпаки посилена. Магія, що виходить з-під контролю, може становити смертельну небезпеку навіть для самого заклинателя. Уявіть, що ваш персонаж намагався створити закляття вогняної кулі, проте все пішло не за планом і полум'я вивільнилося просто перед магом, залишивши страшні опіки на руці. Отож, ліміти магії – це не обмеження для сюжету та історії вашого світу, а навпаки, джерело для натхнення. Ці умови можуть не лише спонукати персонажів до пригод, але й робити ці пригоди унікальними. Підтримуйте ЗСУ, за бажанням можете підтримати і цей канал. Реквізити в описі до відео. На каналі ви можете знайти записи нашої першої кампанії, а вже скоро ми будемо стартувати і другу. Використовуйте магію відповідально і побачимося в майбутньому.